Після зустрічі із профактивом компанії «Феррекспо» гості нашого міста, голова Федерації профспілок України Сергій Бизов, голова профспілки металургів та гірників України Богдан Оверковський, а також голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін відправилися на тривалу екскурсію містом та на Єристівський і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінати. Щодо свого візиту у Горішні Плавні Сергій Бизов сказав наступне.
Мій візит пов'язаний з тим, що мене запросила Всеукраїнська профспілка металургів відвідати підприємство. Це перше підприємство, на яке я приїжджаю вже після обрання. Нас занепокоює ситуація, яка складається сьогодні навколо містоутворюючих підприємств, і в тому числі, яке стосується якби Полтавського ГОКа. Ми знаємо, що люди сьогодні не працюють повний тиждень, що сьогодні є певна проблематика навколо Полтавського ГОКу. Але я хочу сьогодні звернути увагу те, як працює сьогодні комунікація людська. По-перше, якби профспілка металургів і Полтавський ГОК разом з містом, разом з школами, спортом, вони, в принципі, і утворюють тут якби всю соціальну інфраструктуру.
Також про ціль поїздки до Горішніх Плавнів розповів голова профспілки металургів і гірників України Богдан Оверковський.
Ознайомитися з роботою комбіната, ознайомитися з ситуацією, яка склалася. Це не типово для нашої галузі в сьогоднішніх умовах. І коли багато років держава розглядає саме гірничо-металургійний комплекс як таку дійну корову, яку постійно можна експлуатувати, вирішуючи всі проблеми, ну не всі, але більшість за рахунок податків всього комплексу. І підтримки від держави, ну, її фактично не існує, тому що державна політика в нашій галузі втрачена вже років як 15, і хоч, здавалося б, хоча б не заважайте, для того, щоб можна було працювати, розвиватися, платити людям заробітну плату. Але ні, вважають, що потрібно іще, так би мовити, трішечки підрегулювати діяльність в інтересах держави. Але в чому інтерес, якщо замість 1,5 мільярда втрачають 6 мільярдів, тобто арифметика тут не сходиться. І ми абсолютно не заперечуємо і підтримуємо санкційну політику президента і держави, але від цього не повинні страждати в першу чергу трудові колективи і члени профспілки. Гарантована зайнятість, заробітна плата високого Рівня для сьогоднішніх умов це досить часто виключення в Україні, і потрібно зберігати такі виробництва і такі трудові колективи. Це якби основна задача як для профспілки, так і для роботодавців нашої галузі.
Під час воєнного стану в країні особливої уваги потребують містоутворюючі підприємства, що входять до компанії «Феррекспо», адже вони також наближають перемогу у боротьбі із російською агресією, вважає голова Федерації профспілок України Сергій Бизов.
Ми ж сьогодні з вами замислюємося над тим, чого коштує нашій державі перемога у незалежності з російським агресором. Але ця перемога в першу чергу лягає на плечі тих працівників, які виконують свій трудовий обов'язок, на тих, хто призвався з трудових колективів і пішов захищати державу, на тих роботодавців і бізнесменів, які опікують в сьогоднішніх реаліях і захист військовослужбовців, і соціальну сферу. Ви ж знаєте, якби ми знаємо приклади, де люди спокійно собі склали свої речі в чемодани, вивели капітали і знаходяться за кордоном. І я вважаю, що ті керівники, ті директори, ті працівники, цеховики, які знаходяться на своїх робочих місцях, які дбають про свої міста, це достойно похвали.
На думку Сергія Бизова, необхідно вже зараз турбуватися про те, яким буде суспільство у післявоєнний для країни час.
Соціальна адаптація військовослужбовців і ветеранів відбувається в трудових колективах. У нас з вами велика небезпека в тому, що український бізнес може зупинитись. Це самий серйозний виклик, тому що військовослужбовці, які повернуться, і мільйон військовослужбовців, які будуть знаходитися, вони можуть не знайти свого місця в наших реаліях. Тому я сьогодні хочу звернути увагу саме на Полтавський ГОК, на його проблематику. Це питання треба глибоко досліджувати. Ми зі своєї сторони, як профспілкова сторона, будемо цю інформацію максимально доносити в спільному представницькому органі, куди ми входимо і де відбувається наше головування. Тому що на цьому підприємстві працює 7 тисяч працівників. Це підприємство сьогодні займається соціальною сферою, забезпечення спортивної інфраструктури, ветеранського руху, дошкільної, шкільної освіти. Це показник соціального партнерства на рівні роботодавців і профспілок. Тому я вважаю, що ми одним єдиним монолітом, як нація, зможемо вистояти.
На оглядовому майданчику кар'єру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату гостей супроводжував голова первинної організації профспілки металургів і гірників Полтавського ГЗК Дмитро Вінівітін. Він розповів про історію розробки родовищ на Полтавщині, ознайомив із технічними показниками кар'єра підприємства та особливостями технології видобутку залізної руди на Полтавському ГЗК.
Ми приймали гостей з Федерації профспілки України Бизова Сергія, це новообраний голова, молодий, і давно назріла зміна покоління в керівництві Федерації профспілок України. Багато чого в засобах масової інформації було з точки зору їхнього керівництва, з точки зору управління, з точки зору дому профспілок, будинку профспілок. Це є символом Майдану, і на сьогоднішній день є питання його управління, і сподіваюся, нова людина Федерації профспілок наведе лад, і наші профспілки повернуться і будуть там працювати. Я в свій час звернувся до також новообраного голови нашої галузевої профспілки гірників металургів України для того, щоб запросити голову профспілки України до нас у гості. Це взагалі перший приїзд такого рівня керівництва профспілок на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат в історії первинної організації Полтавського гірничо-збагачувального комбіната. І мета основна – показати, що було створено за останні роки, виробництво, соціальні проєкти, показати нашу культуру виробництва, познайомити з колективом.
Гості дізналися, що запаси родовищ складають майже мільярд тонн, а руда досліджена на глибину 1,5 кілометра.
На сьогоднішній день з кожним місяцем що все важче і важче утримувати людей, утримувати виробництво, обсяг виробництва з причини того, що держава на сьогоднішній день не виконує норму закону стосовно повернення ПДВ підприємствам, які ведуть експортну діяльність. З лютого місяця вже близько 1,5 мільярда гривень не повернуто, при тому, що втрати держави від цього на сьогоднішній день складають більше 6 мільярдів гривень. Це від того, що втратили виробництво, не продаємо, не платимо податки в тому обсязі, в якому би могли платити за рахунок реалізації продукції, за рахунок підвищення заробітної плати трудовому колективу, за рахунок податків по надрах.
Видобувати запаси руди можна ще як мінімум 50-60 років. Цей термін може бути продовжений, якщо на глибині понад 700 метрів видобуток руди буде рентабельним.
Я глибоко вражений сьогоднішньою ситуацією, тому що умови праці працівників, збалансований трудовий колектив, одна єдина родина. Тому я думаю, це мій не останній приїзд, я буду ще якби в цьому місці більш глибоко співпрацювати. Тому велика вдячність профспілці металургів за те, що мене запросили в місто Горішні Плавні. Саме в кар'єрі в Полтавському ГОКі я був вперше.
Надалі екскурсія продовжилася на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті.
Масштабне підприємство працює, але, на жаль, в сьогоднішніх реаліях ми не побачимо тієї потужності, яку б ми б хотіли бачити або яка б була до початку повномасштабного вторгнення. Але все рівно отой посил, Оту мету, яку ставить наше керівництво перед собою, оті задачі, для яких ми працюємо, все це ви побачите на наших підприємствах, на наших цехах, де вас будуть сьогодні водити ваші супроводжуючі особи.
Перед головною частиною екскурсії гості завітали у кабінет до виконувача обов'язків генерального директора Єристівського ГЗК Тараса Зінченка. Як відомо, він є палким прихильником шахів, є кандидатом у майстри спорту України з цього виду спорту. Такого ж звання у шахах досяг і Сергій Бизов. За словами Тараса Зінченка, зараз гірничі роботи у кар'єрах Полтавського та Єристівського ГЗК ведуться на 20%. Але якщо відбудеться відшкодування податку на додану вартість, то виробництво запрацює на 75% від обсягів, що були до лютого 2022 року. У диспетчерській Єристівського ГЗК гості ознайомилися із концепцією компанії «Феррекспо» та передовим досвідом систем, які ще до початку повномасштабного вторгнення успішно запроваджені у виробництві, у тому числі із передовою технологією автоматизації та дистанційного управління. Безпосереднє знайомство із вантажівками відбулося у приміщенні ремонтного цеху. Гості побачили величезні автівки із тритонними шинами та за традицією зробили пам'ятні фото. Надалі екскурсія продовжилася відвідуванням оглядового майданчика кар'єру Єристівського ГЗК, який є молодим порівняно із кар'єром Полтавського ГЗК, адже роботи ведуться на відмітці мінус 150 метрів. На розміщених тут стендах Дмитро Вінівітін ознайомив гостей із запасами Кременчуцької магнітної аномалії. Вони складають майже 20 мільярдів тонн. Усі учасники екскурсії зробили пам'ятне фото на фоні кар'єру Єристівського ГЗК.
Побачене говорить про те, що, знаєте, як от є підприємство високої культури. Оце є виробнича культура, яка повинна пропагуватися, потрібно брати за приклад, як виробничі підприємства, в яких умовах повинні працювати люди, в яких умовах повинен вестись діалог між профспілкою і роботодавцем, як саме підприємство, як воно містоутворююче, повинно допомагати місту, тому що місто і підприємство в таких регіонах – це одне ціле. Немає базового підприємства, міста зачастую такі вмирають, занепадають і, дивлячись, що це процвітаюче, гарне місто, не можна допустити падіння комбінату. Це основне.
Затим гості відвідали міський військовий меморіал «Їхні імена будуть жити вічно», де вшанували пам'ять загиблих військових, які поклали своє життя у російсько-українській війні.
Зі спортивними традиціями міста Горішні Плавні Дмитро Вінівітін ознайомив гостей у фізкультурно-оздоровчому комплексі, де розташована фотогалерея відомих спортсменів та тренерів, які своїми досягненнями прославляли Горішні Плавні протягом багатьох років. Профспілкові лідери України знайшли час та із задоволенням згадали історичні моменти розвитку Полтавського ГЗК разом із колишнім директором цього підприємства, почесним громадянином міста Горішні Плавні Володимиром Бадаговим. Особливості навчального процесу у Горішніх Плавнях профспілкові лідери змогли побачити на прикладі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Директорка цього навчального закладу Алла Тузікова розповіла про активну підтримку усіх шкіл громади міською адміністрацією та компанією «Феррекспо», які докладають зусиль та не шкодують коштів на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Також директорка ЗОШ номер 5 повідомила про досвід співпраці з Національним гірничим університетом. Його викладачі допомагали вчителям школи готувати дітей до вступу на технічні спеціальності вищих навчальних закладів. Зараз цю співпрацю п'ята школа продовжує вже з Дніпровською політехнікою в рамках програми класу «Феррекспо». Зараз п'ята школа активно продовжує співпрацю із підприємствами «Феррекспо». Учні цього навчального закладу відвідують екскурсії до цехів підприємств компанії «Феррекспо», реалізують різні проекти, у тому числі у театралізованій формі показують, як вони зрозуміли напрямки роботи гірничо-добувного підприємства. А потім у кабінеті директорки ЗОШ номер 5 вже були запитання до Алли Тузікової від голови профспілок України Сергія Бизова. Він поцікавився кількістю учнів у школі.
На сьогодні 851.
Ну, я майже вгадав.
Так.
Ну, сказав 800 чимось.
Скільки сказав? Да,
Да.
А скільки вчителів?
851. Вчителів у нас сьогодні 53. Але ми ще підтягуємо, зараз чекаємо у 9 89.
А в цілому працівників?
Ну, це всі.
А членів профспілки? 100%, так?
100%. У нас школа 100%. У нас якраз та школа, де всі.
Також гості побачили укриття, що має п'ята школа. Подібна споруда дозволяє не переривати навчальний процес через тривоги. В укритті встановлені парти та стільці і все готово, аби під час повітряної загрози навчальний процес не переривався. У вестибюлі ЗОШ номер 5 гості побачили дошку пам'яті, де розташовані фото випускників школи, які загинули, захищаючи Україну під час повномасштабної війни. Далі у кабінеті географії, що був створений завдяки підтримці компанії «Феррекспо», Алла Тузікова розповіла про особливості одного із темзаходів, де вчителі фізики та математики виконали певні розрахунки. Наприклад, кілька груп у класі захищали свої проекти та обґрунтовували, чому треба надати перевагу тому або іншому крану, щоб виконати певний ремонт. Таким чином, учні побували у ролі економістів, менеджерів та технічних працівників.
Сучасні технології у школі для якісного освітнього процесу реалізовані у кабінеті англійської мови. Він сучасний та дозволяє якісно вивчати іноземну мову. Клас STEM-лабораторії розділений на дві частини. Є обладнання для вивчення астрономії, дуже зручні столи, де є можливість використовувати у навчанні ноутбуки.
В кожну пару один ноутбук, три ноутбука, і якщо треба якісь практичні роботи із гаджетами, то діти використовують. Розетки заховані таким чином. Бачите? Оце в нас така система. Все заховано там, щоб дітям вже безпечно було все. Сідає зразу тут 6, 4, 24 учні, в принципі, якщо десь, то підсаджуємо.
Кабінет мистецтв вразив гостей стіною, де зображена фреска «Афінська школа» пензля Рафаеля Санті. Це панно об'єднує усіх давньогрецьких, давньоримських філософів, скульпторів, математиків та астрономів. Можливо, зараз у цих класах навчаються майбутні видатні люди. Далі гості прослідували у кабінет музики, де на стіні є фотогрупи «Океан Ельзи» із її лідером Святославом Вакарчуком. Ініціатором створення та автором ідей оформлення цих двох сучасних класів є міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Дійсно, якби і новітні системи, які впроваджені, і ці системи безпілотні, які, я думав, що ми тільки на війні вперше якби впровадили, я ніколи не знав, що Полтавський ГОК їх застосовував раніше. А це ж ті самі умови праці і менш шкідливі для працівника. Познайомились з колишнім директором, той, хто був наставником у теперішнього директора Лотоуса Віктора Вікторовича. Дуже добре так поспілкувались. Відвідали меморіальне кладовище, подивились, з якою честю сьогодні фонди і підприємства разом в співпраці з міською владою, як вони сьогодні дбають за павших наших братів. Я вперше бачив такий меморіал, скажу відверто, тому що, в принципі, об'їжджаємо, і це велика наша проблема, доки зараз будується національне кладовище, а тут от на цьому рівні дійсно так. Школа, ну дійсно, якби я бачу, якби в школі, як підтримують якби директора школи. Я розумію, що це ж не одна школа, які допомагають, так воно в цілому. Але от ці новітні класи і саме головне показники, які дають учні, це якби дійсно високий результат.
Заключна частина візиту лідерів профспілок у Горішніх Плавнях мала ознайомлення із культурним напрямком розвитку міста. Спочатку гості відвідали експозицію російсько-української війни, ініціатором створення якої також став міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Тут зібрані артефакти з часів Майдану, подій антитерористичної операції та повномасштабної війни.
Міни, пічка-буржуйка, форма російських військових, які вторглися на територію України починаючи із 2014 року, а також інші трофеї, які здобули українські військові. На одному із стендів нагадування про Будапештський меморандум, а також зазначені факти, що призвели до тріщин в пострадянській дружбі України та Російської Федерації. Гості уважно роздивилися кожний стенд експозиції, яка нікого не залишає байдужим. Є тут і форма українського медика, а також боєприпаси з українських позицій в аеропорту. Дошка пам'яті нагадує, якою ціною чинить опір Україна російській агресії. Співвідношення втрат 1 до 28. Зараз населення України вже добре розуміє, про що йдеться і які втрати були під час Другої світової війни. В інших залах гості подивилися виставку мальописів Анни Сергієвої «Княгиня Ольга. Нерозказані історії». В цих роботах збережені та популяризується українська історія та культура. Тут можна побачити історію створення коміксу та його розвиток в незалежній Україні. Адже навіть такий вид мистецтва може бути важливим інструментом збереження культурної пам'яті. Незабутні враження залишила у гостей нова експозиція із назвою «Образ козака у скульптурі та графіці», що об'єднала графіку Сергія Якутовича та скульптуру Анатолія Куща. Представлені на виставці роботи походять із приватної колекції почесного громадянина Горішніх Плавнів, мецената і поціновувача українського мистецтва Олександра Мороза. Ця колекція – результат багаторічної любові до історії, культури та духовних витоків нашого народу. Ключовою фігурою тут є козак, в образі якого втілена честь, мужність і стійкість української нації та її культури. Побачити минуле та відчути атмосферу пошуків родовищ та в яких умовах працювали люди, завдяки яким і з'явилося місто Комсомольськ, нині Горішні Плавні, лідери профспілок України змогли у кімнаті геолога. Експозиція представлена у вигляді відтвореного робочого кабінету геолога з письмовим столом з торшером, друкарською машинкою, арифмометром, ламповим радіоприймачем, буфетом, диваном тахтою, картами, зразками гірських порід, фрагментом бурової фрези та особистими речами дослідників. Експозиція має на меті допомогти зануритися в робочу атмосферу фахівця з геології 60-х років ХХ століття. Після завершення екскурсії Дмитро Вінівітін підбив підсумки цього візиту та розповів про подальші плани щодо ситуації навколо підприємств «Феррекспо».
Адміністрація Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і Єристівського вже направляли не один лист до державних структур. Депутат обласної ради Мінязь Вячеслав Данилович робив відповідне звернення теж до обласної ради, але нас Не чують, і ми прийняли рішення звернутися до профспілок. Держава повинна чути профспілки, це люди, це трудові колективи. Профспілки ніколи не були комерційною, ніколи не вели комерційну діяльність, не були прибутковими. Вони, профспілки, працюють для того, щоб захищати свої трудові колективи. І таким чином ми захищаємо наших працівників, хочемо достучатися до влади стосовно тої ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. І, в принципі, Сергій Сергійович і Богдан Миколайович побачили на свої очі те, що у нас є на виробництві, те, що у нас є в місті, і це те, що треба відстояти і зберегти для наших родин, для наших близьких, для усього населення міста. Ми підготуємо ті матеріали стосовно їхнього візиту, в СМІ розповсюджимо, ну і далі будемо робити відповідне звернення від профспілок до керівних органів держави, до державних установ стосовно тої ситуації, яка склалася, і попередити про ті наслідки, які можуть стати, якщо підприємство зупиниться і як містоутворююче підприємство зупиниться життя в місті. До речі, ну, ми 60% десь приблизно фінансується місто, от бюджет від податків від групи компанії «Феррекспо», більше 10% область формує свої бюджети. І крім того, є багато підприємств, які пов'язані з нами, вони теж платять податки, це теж робочі місця і так далі. І якщо хочемо ми зберегти місто, а це і зберегти державу, а це зберегти наші родини, щоб ми працювали, щоб ми заробляли гроші, платили податки, і за ці податки могли підтримувати теж армію. Ми напряму теж підтримуємо армію і сприяти тому, щоб країна наша перемогла в цій несправедливій війні і зберегти ті робочі місця, куди після нашої перемоги повернуться захисники нашої батьківщини і будуть працювати, і будуть робити на благо нашої країни, нашого міста.
Допомагати покращувати ситуацію, в якій опинилися підприємства компанії «Феррекспо», пообіцяв і голова профспілки металургів і гірників України Богдан Оверковський.
Як кажуть, стукайте і вам відкриють. Тобто наша задача стукати. Достукатися до тих, хто може прийняти рішення для того, щоб підтримати людей в першу чергу і забезпечити їх роботою і заробітною платою. Тобто, які потрібно двері, в ті двері ми будемо стукати і намагатися донести позицію, що таке підприємство надзвичайно важливе не лише для міста, Для області, але й в цілому для України, тому що оті всі прогнози про зростання ВВП, вони нікчемні, якщо не будуть працювати базові галузі, такі як гірничо-металургійний комплекс в Україні.
Наприкінці візиту Дмитро Веневітін звернув увагу, що Сергій Бизов боронив країну у Збройних силах України, тож вручив голові Федерації профспілок України три пончо з посиленим захистом вночі від тепловізорів та дронів. Дмитро Веневітін висловив надію, що ці пончо збережуть життя військовим. Також Сергію Бизову і Богдану Оверковському голова первинної організації профспілки металургів і гірників України ПРАТ Полтавське ГЗК вручив сувенірну продукцію від компанії «Феррекспо».